Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? кіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало. І зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і море безкрає, і будеш сіять. Як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота, Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива, а може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком. Над ними ридала. Ні не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, не маю мокраю, краю, так душі почину і краю немає. А де вона буде? Химерні слова, Згадай же, хто небудь її на сім світі. Безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать.